У нас е, максимальна подача чотирнадцять один і два. Це на приборі, на дисплеї. сто двадцять сім на турбіні і двадцять чотири вольта. Значить, і це все у нас струм один сорок, один шістдесят, приблизно один і п'ять. Зараз ми знімемо на три герци і подивимось. Струм в нас приблизно один і один. Це три герци. І зараз самий низький рівень. Ми турбіну зараз создавати буде. Самий низький рівень і у нас нуль вісім. І зараз ми її вимкнули і будемо дивитись на струм. Струм повинен зрости, бо буде продувка. Ви бачите, да? От, проскочило чотири. У нас вона підключена через ось такий прибор на двадцять амперів дванадцять двадцять чотири, але не треба такий великий, десять амперів за глаза. Все, зараз продувка і вона вимикається.